Луцька громада попрощалася з двома героями. У Струмівці автомобіль збив пішохода. Кабінет міністрів скасував приватизацію Волиньторфу. Чи мають ОСББ платити за утримання прибудинкових територій? Мирного вечора усім, хто дивиться Аверс. В ефірі підсумковий випуск новин на часі середи 11 січня. У студії працює Марія Петручик. Вітаю. Знову втрати для Луцька. Захищаючи Україну, загинув лучанин Вадим Гошко. Герою було 35 років. Він був кулеметником прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Солдат загинув 8 січня під час виконання бойового завдання біля міста Соледар Донецької області. На війні з Росією поліг іще один лучанин Руслан Макарчук. Йому назавжди буде 42 роки. Герой був інспектором та стрільцем прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України. Лучанин поліг 8 січня під час виконання бойового завдання біля міста Соледар Донецької області. Камінь-Каширська громада теж у скорботі. За незалежність України поліг волинянин Роман Букало. Його життя обірвалося 17 грудня минулого року. Герою назавжди буде 28 років. На фронті внаслідок захворювання помер житель села Журавники Луцького району Микола Жилка. Чоловік пішов захищати країну та служив у 14-й окремій механізованій бригаді імені князя Романа Великого. Серце героя зупинилося 7 січня 2023 року поблизу населеного пункту Подоли Куп'янського району Харківської області. Про всі деталі прощання із військовим повідомлять додатково. Рожищенська громада теж у жалобі. На війні з окупантами 10 січня загинув житель села Крижівка Олександр Євстуров. Йому назавжди лишиться 24 роки. Солдат загинув від вибухів і осколків біля села Торське Донецької області. Траур у громаді триватиме до 13 січня. Вічна слава військовослужбовцям і співчуття їх родинам.
З початку тижня майже щодня Volyn хоронить своїх героїв, які віддають життя за наш спокій та роблять усе, аби наблизити перемогу над окупантом. Трагічні звістки про смерть надходять в родини, де до останнього сподівалися повернення своїх захисників живими та неушкодженими з війни. Не повернувся додому і Сергій Каліщук, мешканець Луцької громади.
22 грудня минулого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Макіївка Луганської області обірвалось життя молодого лучанина Сергія Каліщука. Сьогодні рідні, близькі та небайдужі до героїчного подвигу люди востаннє попрощались та віддали шану захиснику. На жаль, війна не шкодує нікого та забирає цвіт нації.
Я особисто був з ним теж знайомий, знаю, що це був лагідний, тихий хлопець, який нікому не причинив зла, нікому не причинив шкоди. А якщо хтось, можливо, десь мав якісь дрібні образи, то не без цього, тому що ми люди. Бачачи таку несправедливість, ми розуміємо, що її автором не може бути Бог. Тому що Бог, як каже нам Святе Письмо, зла не сотворив. А відтак приходимо з вами до висновку, що ті, хто прийшов на нашу землю із війною, це люди, які не можуть бути від Бога. Це люди, які не можуть виправдовувати свої дії Богом, вірою.
Не стримуючи сліз жалю, попрощались з Сергієм, який так і не одружився та не створив власну сім'ю. В пам'яті в присутніх він залишиться добрим, сміливим та позитивним чоловіком.
Це було його бажання. Хотів захищати Україну нашу. 22-го, да, він перестав виходити на зв'язок. А сказали спочатку, що він пропав безвісти, а потім через деякий час сказали, що загинув, що його знайшли в морзі в Дніпрі. Він був неодружений, в нього залишились, мама, сестра рідна, ну і родичі ще там є. Вічно, вічна пам'ять. Цим героям вічна пам'ять.
Про подвиг кожного з героїв потрібно пам'ятати завжди, оскільки саме вони ціною власного життя боронять країну та наш спокій.
На жаль, маємо ще одну втрату. Сьогодні попрощалися з молодим чоловіком, з воїном Сергієм, який залишив своє життя заради України, заради нашого майбутнього. І, на превеликий жаль, таких жертв маємо вже дуже багато. І це чергове нагадування того, якою великою ціною дається мирне життя, відносно мирне в нашій громаді.
Якою ціною дасться нам наша перемога. Тому ми зобов'язані пам'ятати завжди про цей подвиг, зобов'язані завжди пам'ятати про цю велику жертву заради майбутнього нашої країни.
Поховали чоловіка з усіма почестями та навколішки провели в останню дорогу на кладовище. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.
Луцька громада попрощалася із героєм Євгенієм Марчуком. В селі Озерце, де героя проводжали в останню путь, зібралися небайдужі люди, які прийшли віддати шану захиснику та підтримати його рідних.
4 січня родина героя отримала жахливу звістку з фронту. Під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Красногорівка Донецької області загинув військовослужбовець Євгеній Марчук. З цієї миті життя його дружини з дітьми, батьків, брата та сестри поділилося на до і після.
Мама, вчителька в нього молодших класів, по-моєму. Ну, тато щось хворіє, брат є ще старший і сестра. Він найменшенький був. Троє їх. Хороший хлопчик був. Ну, так я дитиною більше його пам'ятаю, бо більше в Луцьку ми живемо. Потім він одружився сюди, в Озерце.
Отримавши повістку, Євгеній без вагань пішов захищати кордони України. Завжди веселий, привітний та усміхнений. Таким його запам'ятають усі ті, що мали нагоду бути з ним знайомим.
Євгеній був хороший, ввічливий. Царство йому небесне, світла пам'ять за те, що він не ховався за чужі спини, а пішов захищати нашу Україну, нас усіх. Дуже жаль, бо в нього молода дружина, діточки ще маленькі, йому тільки, тільки жити. Все, я дуже співчуваю, бо я сама, наша сім'я, троє дітей похоронила, зараз мій внук, який без батька, без матері в Бахмуті. Я розумію горе, тільки нічим не можу допомогти. Царство йому небесне, низький уклін батькам його і йому.
Служив Євгеній в десантно-штурмовому батальйоні на посаді стрільця-помічника гранатометника. 31 січня йому мало б виповнитися 35 років.
От молодий хлопець Євгеній поклав своє життя за майбутнє нашої країни, за перемогу. На превеликий жаль, війна не вибирає, кого забирати, чи молодих, чи людей старшого віку. І дуже багато людей молодих саме гине на цій війні. Тому це ще одне нагадування, що ціна нашого відносно мирного життя, ціна нашої майбутньої перемоги є дуже висока. Сьогодні йдуть різдвяні свята, люди збираються сім'ями, десь спілкуються, а на превеликий жаль, є такі сім'ї, які ховають своїх дітей. Тому нашим завданням є завжди пам'ятати про цей великий подвиг, про цю велику жертву заради майбутнього нашої країни, заради майбутнього наших дітей.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.
У селі Струмівка під Луцьком автомобіль збив пішохода. Аварія сталася сьогодні зранку близько 7 години 40 хвилин. Очевидці відразу викликали швидку. 67-річного пішохода ушпиталили, а от водія спочатку повезли на штрафмайданчик. Подробиці ДТП далі у сюжеті.
Автомобіль, котрий у Струмівці збив пішохода, у супроводі поліції забирають з місця ДТП. За кермом, схоже, сам водій цієї автівки. Лобове скло зім'яте від удару. Без зайвого поспіху автомобіль везуть на штрафмайданчик. А от освідувати водія повезуть лише згодом, після того, як владнають автомобільні питання. Пішохода одразу забрали у лікарню. Слідчий каже, чоловік перебігав дорогу поза пішохідним переходом.
Ну, збили пішохода, перебігав дорогу поза пішохідним переходом, зліва направо. Темна пора доби, 7:40 було, здається. Все, ну що там, такі обставини. Будемо далі встановлювати.
Не встановлено місці?
Да, поза пішохідним переходом. Будемо далі встановлювати обставини, які там. Ну.
А скажіть ще, то чоловіка, жінку...
Чоловік 55-го року народження, в лікарню забрали його.
А водій як пояснює цю ДТП?
Ну, так і пояснює, що переходив поза пішохідним переходом, вибіг йому різко за машину. Там далі будемо встановлювати.
А водія освідували вже?
Зараз будемо їхати, машину поставимо на майданчик, будемо їхати в наркодиспансер.
Відколи водій поїхав з місця ДТП, минуло вже 40 хвилин. Він досі з поліцейськими на штрафмайданчику, але, схоже, вести водія на освідування правоохоронці не поспішають. Скільки часу минуло з моменту скоєння ДТП? Водія на освідування везуть майже через 3 години після аварії. Говорити із журналістами він не хоче. Скажіть, будь ласка, як сталася аварія? Пане водій, скажіть, як то сталося?
Забороняю мене знімати.
У швидкій кажуть, пішохода госпіталізували із черепно-мозковою травмою та переломом. Про те, що його збив автомобіль і чоловік потребує допомоги, медикам повідомили очевидці.
Викликали очевидці, які повідомили, що від кільця Дубнівського, так званого, є десь близько 500 метрів, збили людину. В результаті при приїзді на виклик бригади МД було оглянуто хворого, де було встановлено попередній діагноз: закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, забійна рана спинки носу та закритий перелом середньої треті правої гомілки. В результаті було госпіталізовано в міську клінічну лікарню. При прибутті бригади уже даний постраждалий був звичайно свідомості, хоча зі слів людей, які викликали, він був без свідомості спочатку.
Хто ж винен у цій аварії – водій чи пішохід? Слідчі наразі з'ясовують. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.
Рятувальники Волині ліквідували пожежу в житловому будинку. Горіла дерев'яна будівля на вулиці Незалежності в селі Дідичі Луцького району. Пожежники всередині помешкання знайшли жінку. Власниця будинку змогла покинути палаючу оселю самостійно. Допомогу їй надали медики швидкої. Загоряння оперативно загасили, вогонь знищив речі домашнього вжитку, пошкоджено частково перекриття та стіни. Ну і попередньо причина пожежі – це коротке замикання електромережі. Завозили автомобілі в Україну для Збройних сил України, а насправді потім їх продавали. У місті Володимир 9 січня правоохоронці викрили волинян, які за 13 тисяч 200 доларів продавали військовослужбовцю два автомобілі. За даними слідства, ці транспортні засоби були ввезені в Україну як гуманітарна допомога для одного з військкоматів, а спритники їх продавали. Нині вирішують питання про обрання їм запобіжного заходу та накладення арешту на вилучені автівки. Двоє затриманих – це жителі Нововолинська. Їм уже оголосили підозру. Йдеться про продаж товарів гуманітарної допомоги в значному розмірі в умовах воєнного стану. У разі доведення вини їм загрожує від 5 до 7 років за ґратами. Кабінет міністрів скасував приватизацію «Волиньторфу». Рішення уряд ухвалив 10 січня. Державне підприємство «Волиньторф» виключили із переліку об'єктів малої приватизації. У документі зазначається, що «Волиньторф» передали зі сфери управління Фонду держмайна до сфери управління Міністерства енергетики України. Директор «Волиньторфу» зазначає, що підприємство є стратегічним для області, бо забезпечує паливом населення і чимало об'єктів бюджетної і комунальної сфери.
Завдяки таким згуртованим, мабуть, зусиллям всіх, хто дбає про Volyn, звернень до Кабміну, до різних урядових інстанцій, до Фонду державного майна було дуже багато. Це починаючи від рад, звернення від рад громад, обласної ради, звернення виконавчої гілки влади, тобто адміністрації Волинської обласної, також народних депутатів. Ми всі раді, втішені і будемо надіятися, що це буде сприяти Подальшому розвитку підприємства. В нас на Волині ті регіони, навіть які були газифіковані, колись я маю на увазі об'єкти бюджетної і комунальної сфери, вони ще більш десяток років були переведені все-таки на місцеве паливо, на тверде паливо з ціллю економії коштів, і на сьогоднішній день вони і залишаються в дальнішому споживачами нашого палива. А це майже 800, загально 800 об'єктів, куди ми доставляємо наше паливо. Ну, плюс, звичайно, населення, плюс регіони, скажімо, північні регіони Рівненської, Житомирської області, також це практично всі наші споживачі.
Ну і нагадаємо, впродовж останніх років центральна влада активно готувала підприємство «Волиньторф» до приватизації. Проти такого рішення виступило керівництво підприємства, профспілка, органи місцевого самоврядування і обласна рада. «Волиньторф» є стратегічним підприємством для області, бо забезпечує паливом значну частину населення та чимало об'єктів соціальної інфраструктури. Крім того, це одне з найбільших державних підприємств торф'яної галузі. Роки боротьби дали результат, поки «Волиньторф» виключили зі списку об'єктів на приватизацію. Сьогодні, 11 січня, голова Волинської обласної військової адміністрації Юрій Погуляйко взяв участь у координаційній нараді про стан забезпечення охорони державного кордону. Обговорили і актуальну безпекову ситуацію у північно-західних областях України. Нарада відбулася під керівництвом президента Володимира Зеленського у Львові. Зокрема, говорили про оперативну обстановку на кордоні з Білоруссю. Юрій Погуляйко доповів про стан і укріплення фортифікаційних споруд на волинському кордоні. Розповів і про матеріальне забезпечення військовослужбовців і прикордонників. Ми чекаємо на офіційний коментар голови Волинської обласної військової адміністрації щодо результатів цієї наради. Volyn сьогодні відвідав очільник Української православної церкви митрополит Онуфрій. Предстоятель Української православної церкви звершив божественну літургію в Зимненському жіночому монастирі. Нагадаємо, 14 грудня працівники СБУ спільно з Національною поліцією провели обшуки у Зимненському жіночому монастирі. Як тоді повідомляли в обласному управлінні СБУ, силовики оглядали територію і приміщення, аби перевірити дані про наміри використання єпархії як осередку руського міра.
У Луцьку пункті незламності виявили чоловіка з наркотиками. Трапилося це напередодні. У патрульній поліції Волині повідомляють, що близько опівночі на театральному майдані в пункті незламності чергові поліцейські провели поверхневу перевірку, під час якої виявили два згортка. В одному з них була порошкоподібна речовина, в іншому – речовина рослинного походження. Цього ж дня на вулиці Конякіна працівники поліції зупинили чоловіка, який поводив себе дивно. Під час поверхневої перевірки у нього виявили поліетиленовий пакетик з речовиною рослинного походження. В обох випадках патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Викошені газони, гарні клумби, чистий двір. За те, аби прибудинкова територія була чиста і облагороджена, щомісяця співвласники багатоповерхівок сплачують так звану плату за утримання будинку. Хоча в більшості випадків ці прибудинкові території відповідно до землевпорядних документів належать не їм, а місцевим муніципалітетам. Проте з 1 січня почала діяти правка до закону про житлово-комунальні послуги. Відповідно до неї, утримувати прибудинкові території багатоповерхівок мають ті, кому належить ця земля. Які зміни мають відбутися і як ця правка втілюватиметься в життя на практиці? Далі.
Лучанин Валерій Корпач нині є головою у 5 ОСББ. Каже, роботи тут багато – і покосити, і вивезти сміття, і підлатати, і пофарбувати. У всіх 5 ОСББ, які він очолює, земля не приватизована. І якщо років 20 тому, наприклад, ось в цьому ОСББ, де він був головою, прибудинково приватизували без проблем, то з часом це стало робити все складніше. Чоловік визнає, там, де земля приватизована, проблем менше. Більше того, наприклад, ось тут, на Карпенка-Карого, вони навіть облаштували тенісний корт, який об'єднання здає в оренду і має з цього дохід. Натомість там, де земля не приватизована, виникають різні нюанси, особливо з інспекторами муніципальної варти, які кажуть, що штрафують за порушення правил благоустрою.
Формально воно якби належить, ну, нам прибирати. Тільки покажіть мені цю прибудинкову територію, та один каже 5 метрів, другий 15, третій 20. Це питання воно ж юридично не врегульоване, тому що якби належність, що місто має за це платити, ну хай платять, ми готові прибирати, якщо вони нам за це будуть платити. Ми ж не відказуємося, ми хочемо, щоб був порядок, щоб було гарно, щоб було прибрано. Ну, але поки що от, косиш траву, прибираєш, двірник і все остальне, тобто це все лягає на плечі ОСББ.
І така ситуація в Україні в переважній більшості, коли прибудинкову територію, яка по суті належить місцевим муніципалітетам, доглядають за членські внески співвласники. Втім, цьогоріч ситуація має змінитись, адже з 1 січня цього року вступила в силу правка до закону України про житлово-комунальні послуги.
Якщо власть На земельну ділянку прибудинкової території не переоформлена на людей, то вона не може входити в цю послугу з управління. Розумієте? Тобто, якщо ця земля комунальна, то за її утримання мусить платити хто? Її власник. Хто є її власником? Той, хто записаний в реєстрі права власності. Тобто в 98% випадків це орган місцевого самоврядування. І в 10 пункті ще одна моя поправочка така маленька, що якщо житлова ця прибудинкова ділянка, прибудинкова територія не оформлена на людей, то не можна примусити людей платити за її утримання.
Автор правки Олексій Кучеренко переконаний, це має стимулювати до дій місцеві ради.
Або самі утримуйте за рахунок міського бюджету, або передавайте і переконуйте людей, щоб вони забрали це на себе. Розумієте? В них тоді зрозуміла зацікавленість, щоб самим не платити з бюджету. Ось яка рушійна сила, як на мене, має запустити.
Та поки не зрозуміло, як саме має переоформлюватись ця земля на практиці, відповідно до чинного земельного кодексу, який, на думку Олексія Кучеренка, навряд чи буде працювати належним чином.
Земельні ділянки, що перебувають у спільній сумісній власності, передаються безоплатно у власність або в постійне користування. І от я перестаю розуміти, якщо вони вже перебувають у власності, то навіщо їх передавати ще раз?
Такої ж думки і голова ОСББ. Він вважає, аби це запрацювало, варто вносити зміни в земельний кодекс або ж приймати відповідну постанову Кабміну.
Згідно земельного кодексу встановлено, що прибудинкова територія і її розміри, все решта встановлюється постановою Кабінету міністрів, яка на сьогоднішній день відсутня.
Натомість експерт з питань ЖКГ Олег Попенко каже, на переоформлення землевпорядної документації по всій Україні піде десятки мільйонів гривень. А в більшості випадків органи місцевого самоврядування грошей на це точно не передбачили.
Ну, не вірю я в те, що органи місцевого самоврядування на протязі півроку зможуть переоформити всі земельні ділянки.
Тож у випадку, якщо місцеві ради таки не переоформлять цих ділянок на ОСББ, то тут можуть спрацювати різні сценарії. Є варіант, коли люди можуть доглядати за так званими неоформленими прибудинковими, як це було раніше. Однак це має бути їхнє добровільне рішення і укладений з міськрадою договір з визначенням тих меж, за якими вони виявлять бажання доглядати. Або ж співвласники можуть сказати управителю, що не платитимуть за утримання прибудинкових, бо ж земля їм не належить. А в муніципалітеті депутати можуть і не проголосувати за виділення коштів на догляд за прибудинковими.
І в цій ситуації є величезні ризики, що управитель Змушений буде розпустити двірників, розпустити всіх інших, тому що йому не буде за рахунок чого сплачувати прибирання прибудинкової території. І це величезна проблема, яка випливає на сьогодні, виходячи з цього закону.
Ризики є завжди, а тому, за словами експерта, потрібно буде додатково продумувати підзаконні акти, шукати гроші і визначати, де чия зона відповідальності. Проте він вважає, що ця правка на часі відтоді, коли в Україні визнали, що люди є співвласниками багатоквартирного будинку, в якому проживають. Юлія Остапович, Дмитро Кудик для новин на часі.
Це всі новини на сьогодні. У студії працювала Марія Петручик. Бережіть себе та близьких, не нехтуйте сповіщеннями про повітряну тривогу. До зустрічей в ефірі і мирного вам вечора. 12 січня в Україні переважатиме похмура без опадів погода. У північно-східних регіонах триматиметься мороз. На заході похмуро, але без опадів. Тут уночі від мінус 3 до плюс 5 градусів, удень від 2 до 7 градусів тепла. Переважно похмуро на сході країни. Температура нічної пори від мінус 11 до мінус 8 градусів, денної від мінус 5 до мінус 1 градусів. Мінлива хмарність очікується на півночі. Тут уночі від мінус 9 до мінус 7 градусів, удень від мінус 5 до мінус 2. На півдні похмура погода. Тут уночі від мінус 5 до 0, удень від 1 до 7 тепла. Хмарно з проясненнями у центральних областях. Тут уночі від мінус 9 до мінус 4, удень від мінус 4 до плюс 1 градусів.